Святополк убиває обох братів Бориса, проти котрого подсилає убійць, і то же саме і Глеба вбиває. Обоє браття могли піти, об'єднатися і, будучи, маючи в руках армію, могли поразити брата. Но прийшло би пів Києва вирізати і тих всіх предателів, соучасників переворота в Києві. І вони рішили: браття, не будемо ми йти проти нашого старшого брата Святополка. Но старший брат, будучи убійця, не повірив своїм братям меншим. Він вирішив їх убити, щоб гарантовано він остався князем. На жаль, київляни лише пізніше проганяють Святополка, а він пішов у Польщу і от привів ще одну армію. Потім просив якихось половців, тобто це була така біда для Києва. З другого боку, браття молоді кажуть, так і моляться. Ведь Господь казав, якщо хто любить Бога, а брата свого ненавидить, обманщик. Ми не хочемо бути обманщики. Ми не піднімемо руки на брата свого. Так, і сі двоє браття, Борис і Глеб, а нині бо Глеба поминаємо окремо, показали, що раді мира у країні треба комусь пожертвувати собою. У житті святих Бориса і Глеба сказано, що вони получили хороше образование і читали життя святих, і любили богослуження. Однако в Києві тоді ніяких школ не було по образованню. Ну просто ніяких. Дальше в Києві ніхто не міг читати святих отців, бо не було переводів. В Києві не могло бути отих даних. Откуда же Борис і Глеб получили такое хорошее воспитание і образование? А виявляється, що в нього їх учителі були троє братів Угринів: Мойсей, Георгій і Єфрем. Угрини, значить, виходці із Угрії, наші древні карпаторусини. Так і донині в нас в Ужгороді є десятки людей, котрі зберегли фамілію Угрин. Знаменитий протоієрей Петро Угрин збудував у Великих Лучках в часи Чехословакії величественний красивий собор православний.
Отже, ці браття названі у житті, написаного незрозуміло ким, що вони були мадяри. Сказано, що і Борис і Глеб училися на житті святих, де не було життя святих в той час у Києві. Виясняється, Борис і Глеб навчилися з життя святої мучениці Людмили Чешської, життя якої принесли і сі браття угрини русини у Київ. І обоє браття воспиталися на житті Людмили Чешської, котра була вбита язичницею свою невестою. І тоді одного разу сказав Борис: і я би хотів так померти, як Людмила, котра не дала команду свою невесту вбити, а сама пострадала од неї. І так Бог дав, що Борис узяв на себе такий подвиг. Ми ще раз звишаємо нині свою молитву до святих Бориса і Глеба, до святих преподобного Мойсея Угрина, одного з цих братів наших, мощі котрого права рука, десниця знаходиться в Мукачівському монастирі, Свято-Ніколаївському. Монастир організовує унікальні торжества з участям під сто священників. І тим самим указуємо, що наша земля, Закарпаття, історична Карпатська Русь, не забыла за своїх представників, воспитателів дітей князя Владимира, Бориса і Глеба. Мало того, ми припускаємо то, що і сі браття, да й круг їх, возможно, і княжна одна була чехиня, чехиня могла бути наша, що вони впливали на Владимира і на будущий вибор його релігії, не католицької, не мусульманської, не єврейської, а восточно-православної. І у завершення каже нині апостол Павел Галатам: зато християни поступають так, як Борис і Глеб, або як наші святі, що ми, як діти крещені, сини Божі по благодаті, бо всі ми в Христа крестившися, у Христа оділися, по-слав'янськи во Христа облекостися. Всі во Христа крестившися, во Христа облеклися. І уже тепер ми діти Божі по благодаті Божої. Бо Господь, коли прийшла повнота часу, Бог послав свого Сина Єдинородного, котрий родився від жени, подчинився закону, щоби, щоби іскупити подзаконних, даби нам получити усиновлення через оправдання. І так ми, християни, не просто члени якоїсь організації, партії, якогось сообщества. Ні.
Ми, православні християни, живі клітки на живому організмі тіла церкви. Ми прекрасно розсуждаємо про те, що коли крестимо дітей, то кожен священник майже напоминає, що крещення дитинки в ім'я Ісуса Христа і любого християнина, приєднання його до церкви раз, другое – отпущення гріхов і оправдання по вірі, і третє – новокрещений получає усиновлення. Як дитиночка з інтерната, коту прийняли в сім'ю, до сих пір, поки не всиновлена, вона ще не має права рівні з дітьми, но з моменту всиновлення получає рівну частину наслідства від своїх нових родителів. Так і ми, православні християни, получили усиновлення від Господа, і потому й нині, одівшись во Христа, готуємося бути наслідниками Царства Божого, пам'ятаючи, що сей світ, ложний і лукавий, ніколи не прощає ні нам, ні другим, що ми вибрали правильний путь. Но після того, як вони врозуміли, що то сатана додіває, укріпилися вірою і на все от свого життя одогнали сатанінську силу, бо там, де пребуває православ'я, там пребуває свобода від бісовщини. Там, де християнин сповідається, причащається, бо всі ворожки Ужгорода камлали. Нич не стоїть, перекрестив раз християнин їх ворожку, і все уничтожається. Така сила нашої віри, така сила нашого Бога, така сила нашого кресного знамення. Бо лиш обладає такою силою, перебуваючи духовною свободі во Христі Ісусі, будучи одіті во Христа, ми й тут діти Божі, настоящі діти Божі, а в вічності уєдно з Борисом і Глебом і з усіма нашими святими зможемо бути наслідниками Царства Божого. Амінь.